За об'єктивну похвалу і критику подарунки до професійного свята. Міська влада відзначає телеканали місцеві, корпункти центральних, газети та радіо.
Напевно, сьогодні тяжко переоцінити роль журналіста для життя громади. І навіть будемо говорити відверто, що події, які відбувалися і під час Революції Гідності, і ті зміни, які відбуваються після того, теж багато чому відбулося завдяки, по-перше, вашій громадянській позиції, по-друге, завдяки вашому професіоналізму. За що вам велике дякую.
За цими грамотами не просто професія, а спосіб життя, бо робота журналіста цілодобова. Це швидше покликання, яке не дозволяє залишатись осторонь подій. Сильніше хіба материнський інстинкт. З малюком під серцем збирає коментарі і готує матеріали Зоряна Яремишин.
То тебе відпустять народити, на пологи тебе відпустять. Так, ну я домовилася, тобто ну, людина, є така приказка, що вагітним не можна, так?
Зізнається, нелегко, але жартує, вагітність швидше на руку.
Ну, і таке повір'я, що вагітним не можна відмовляти, так? Ну, я і цим користуюся. <laughs> Тобто я кажу, я вагітна, мені не можна відмовляти, людина вже переді мною так боїться мишей, як то можна сказати.
Поки Зоряна Яремишин до декретної відпустки готується, Олена Науменко практикує. Цьогорічний день журналіста відзначає у декретній відпустці, хоча вона швидше умовна.
З народженням синочка я стала ще більш зайнята, тому що якщо я раніше працювала там, умовно кажучи, з 7-8 ранку до, ну там, хай буде до 21-ї, тепер я працюю цілодобово. Тобто робота забирає весь час, дитина забирає весь час, але хочу сказати, що вагітність, пологи і декретна відпустка не заважають займатися тією роботою, яку ти дуже любиш, яку ти цінуєш, яку ти поважаєш.
У тісному Тернополі журналістська спільнота – це люди, які бачаться частіше, ніж родичі. І неважливо, працюєш у ЗМІ місцевому чи всеукраїнському. Без допомоги колег не обходиться.
Треба обирати найважливіше або варіант просити колег допомоги, бо без цього не обходиться. І бути журналістом, от, власне, в корпункті без журналістської спільноти, без друзів дуже важко, тому що справді промоніторити все, що відбувається, і одному відповідати за область, це майже нереально, бо новин справді зараз дуже багато.
Бути журналістом означає бачити щось більше, ніж інші, чути потрібне і обирати найважливіше. А ще слухатись совісті і не нашкодити.
Казав був один із батальйону, він каже, журналісти російських телеканалів дуже гарно вдягнені, дуже красиві, дуже розумні всі, але вони ще більші вбивці, як ті, що з автоматами, тому що вони вбивають думку людини і вбивають насправді ту, яка є, живу, а насаджують просто свою. То, що вони говорять, вони формують суспільну думку, от і все.
А тому головне для журналіста – ніколи не зупинятись в розвитку.
І навчання, і кожна подія, де ти буваєш, і кожен сюжет – це зустрічі з новими людьми. Це постійно навчання тебе як журналіста, це постійно інвестиції в себе, це постійно розвиток. І тому я ж практикуючий журналіст, я ж не просто директор, я ж також журналіст, я також ведуча. Я цим тішуся, що я не перетворилася, як на мене, там, в адміністратора якогось, а оці зустрічі постійні, це прямі ефіри, якісь сюжети, це дають наснаги, додають розвитку, відчуваєш себе молодим і затребуваним.